Привіт! Мене звати Саша Хоро́лець і ви на моєму каналі. Я ще не продумала, про що тут ми конкретно будемо говорити, але про розвиток, про мотивацію, про психологію. Коротше, я розказую тут, як змінювати своє життя. Якщо у вас одразу є ідеї для наших наступних відео, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, тому що я дуже хочу з вами взаємодіяти. І сьогодні я розкажу вам про синдром хорошої дівчинки, як він формується, звідки він взагалі взявся, і як я його особисто подолала, і поради, як подолати його вам. Я думаю, що ви всі знаєте, хто такі хороші дівчатка. Це такі люди, це такі жінки, які в своєму житті спираються завжди на думку інших. Це коли ви замість того, щоб обирати себе, завжди піклуєтесь про когось іншого і думаєте, що якийсь там дискомфорт ви можете доставити іншим людям тільки через те, що ви існуєте. Тобто це відчуття глобального сорому за себе, за свою мову, за свою позицію і ще гірше за свої вчинки. Тобто, коли ви щось робите, ви завжди думаєте про те, чи не образиться він, чи не образяться люди навколо вас. Якщо ви раптом оберете себе, що будуть думати інші люди? Це синдром, який просто руйнує ваше життя. Замість того, щоб обирати себе, робити так, як хочете ви, ви постійно або робите те, що хочуть інші люди, або не робите і відчуваєте через це якусь провину, сором і взагалі живете, знаєте, таке життя наполовину. Але для мене найгірше, що може бути в цьому синдромі поганої дівчинки, це те, що в нас є наші бажання, наші потаємні бажання, типу мати класний секс, мати офігенні стосунки, мати круте оточення, але ми не йдемо в ці бажання, тому що ми думаємо, що ми не варті цього. Якщо дуже коротко, це все отруює наше життя, і замість того, щоб жити його так, як хочемо ми, ми не робимо цього і робимо так, як хочуть інші люди, а якщо робимо так, як хочемо ми, то ми сидимо і думаємо, блін, а що він подумав? А чи він не ображається? А нормально я сиджу? А чи не дуже гучно я говорю? А якщо я буду так голосно говорити, що буде? Що буде з аудиторією? Коли ця фігня почалась? Ну, понятне діло, це було в дитинстві. Тобто в дитинстві, коли у вас виникав якийсь імпульс цікавості, зверніть увагу, імпульс цікавості. Зараз в мене є маленький син, і я спостерігаю, як у нього ці імпульси виникають. Виникав імпульс, і замість того, щоб направляти вас, ваші батьки стримували вас різними власними упередженнями. Типу, ти не варта, не йди туди, тому що там шумно, гучно, ти впадеш, це не для тебе і так далі. Там, не говори так швидко, так гучно, ну, всі оці слова ви знаєте. То замість того, щоб іти досліджувати те, що вам цікаво, ви цей імпульс зупиняли. І тепер в дорослому віці, коли ви хочете робити щось, ви думаєте, ні, я не варта цього, я недостатня, і взагалі це не для мене. Як це працює? Вам щось цікаво, ви думаєте, блін, офігеть, це для мене, це класно.
І замість того, щоб шукати способи, як це зробити, як дійти, як іти не через супротив, а по шляху цікавості, ви себе зупиняєте, іноді взагалі підсвідомо. Коли дитина хоче побудувати будиночок з лего, вона йде і шукає конструктор, вона шукає спосіб, як це зробити. І вона не думає про кінцеву мету, вона просто насолоджується процесом, тому що їй цікаво. І от коли ми робимо те, що нам цікаво, ми насолоджуємось процесом і ми йдемо, знаєте, по такому тунелю просто цікавості, ми не відчуваємо супротиву. Тобто нас стримували. Зазвичай це були люди, які не досягали чогось в своєму житті, і вони забороняли це робити вам. Це якщо так глобально. Це могли бути не тільки ваші батьки, це може бути ваша перша вчителька, вихователька, тьотя, хрещена, будь-які люди, які забороняли вам іти за тим, що вам цікаво. Якщо ви хотіли танцювати, а казали вам, що треба математику вивчати, якщо ви хотіли бути психологом, а вам казали, що психолог – це якась така фігова професія, краще бути вчителем. То оце все те, що зупиняє вас в житті і зараз. Я думаю, ви всі згадаєте якісь фантастичні думки, які вам нав'язували. Зазвичай це про гроші, це про стосунки, типу, що жінка, вона не може бути директором, або гроші заробляються важко, або для класного сексу треба задовільняти чоловіка. Ну, ви згадаєте всякі такі штуки, які вам нав'язували, зазвичай це такі гучні тригери. І підсвідомо, якщо ви не вмикаєте усвідомленість, ви починаєте жити так своє життя, як вам говорили значимі для вас дорослі люди. Коротше, це дуже сумна історія. Якщо ви впізнали себе, будь ласка, напишіть мені, тому що я була такою, я ж кажу, я була тією людиною, яка боялась написати пост в інстаграмі, яка боялась зняти сторіс, що там подумають про мій зовнішній вигляд, що там подумають про е, мою вимову, наприклад. І дуже цікаво спостерігати за своїм зростанням. Якщо зараз мені напишуть якийсь хейтерський коментар десь там в Тіктоці чи в Інстаграмі, я просто посміхнусь, тому що це просто думка тієї людини, тому що я сама все про себе знаю, мені не треба говорити якісь страшні речі про мене, тому що я дізналась вже все і мені не страшно чути думки інших людей. Отже, чотири класних поради, як працювати з хорошою дівчинкою. Перше – це досліджувати себе. У таких людей, які не знають, що вони хочуть, такі бажання притуплені ніби. Вони спираються на думки інших людей, на бажання інших людей, вони спостерігають за іншими людьми, копіюють інших людей, зчитують їхній настрій. Тому ваша задача почати досліджувати себе. Я як хочу, мені що цікаво, я хочу банан чи грушу, я хочу секс чи книжку почитати, я хочу піти на прогулянку чи в кав'ярню. Що хочу я? Почніть в маленьких аспектах досліджувати себе. Нові стани. Коли ви робите щось нове, там точно є якісь нові стани. І замість того, щоб тікати від них, Спробуйте навчитись побути в цих станах, ну ось прямо прожити його. Там буде почуття провини, почуття того, що ви щось не так робите. Але замість того, щоб уникати його і так швиденько, знаєте, виходити з кімнати або виходити з цього стану, спробуйте ось сісти і сказати: так, я зробила так, як я хочу. Я відчуваю цю провину, але я ось в цей момент можу її витримати, тому що це моя дія, і я несу за неї відповідальність, і я прямо зараз це відчуваю і витримую цей стан. Почніть вибудовувати власні цінності, кордони та опори. Ми з ними не народжуємось, ми досліджуємо себе і думаємо, що для мене важливо, я як хочу, які істинні потреби в мене є, які базові речі фундаментальні в моєму житті. Ну там почніть з банального: чесність, вірність, це все ваші цінності. Ось моя цінність – це реалізація, наприклад. Якщо в мене її забрати, я буду відчувати себе неповноцінною, тому я роблю багато дій, які ведуть мене до реалізації власних бажань. Або моя цінність – це вірність. І логічно, що я її знаю, і якщо мій партнер почне мені зраджувати, я йому скажу, ну, до побачення, ми розстаємось, тому що це моя цінність. Вона дуже проста. І останнє, вибудовуйте самоповагу. Ми не народжуємось з відчуттям самоповаги. Ми починаємо її відчувати, коли ми робимо якісь дії, які направлені на поважання себе, скажімо так. Тобто, якщо я роблю так, як мені хочеться, якщо я відмовляю іншій людині, тому що це суперечить моїм цінностям, я починаю себе поважати. І в момент самоповаги моя самоцінність і самооцінка зростає. І оця поганість, вона розвивається, коли ми починаємо робити нові дії, витримувати нові стани і йдемо в щось нове. У нас у всіх є трошечки цього синдрому хорошої дівчинки, коли ми починаємо думати про те, Боже, а що ж він подумає, а як же я виглядаю, а що скажуть люди. Це українське таке, а що скажуть люди? Але з ним можна працювати. Я сказала вам чотири крутих поради, як це можна робити. Більше про своє життя я розповідаю в інших відео, а для того, щоб повністю подивитись мій шлях від хорошої дівчинки до поганої, приходь до мене в інстаграм. Чесно, я вже хочу просто пити каву, тому що я трошки підзаїбалась сьогодні. А ну я ж погана дівчинка, то мені то, видно, можна таке казати. Піду поп'ю.